Вовчик, зніми.
Вас будут показывать по телевизору.
Ну, звичайно, що я голосувала за людину, яка є надзвичайно порядною, яку знаю вже біля десятка років, за Леоніда Юрійовича Климовича. Він іде е, кандидатом до міської організації, до е, міста, <laughs> сільради.
В Нововолинську міську раду, так?
Да, Нововолинську міську раду. Дуже б хотіла, щоб ця людина дійсно могла себе реалізувати, тому що е, його передвиборча програма мені дуже імпонує. Якщо тільки дадуть йому змогу цей округ пройти, я думаю, що він багато тут зробить.
А що саме більше от в його виборчій програмі так звабило віддати голос за нього?
Е, ну, звабило то, що багато хто від цієї ділянки, від цього саме округу так віднікувався, тому що це фактично є складна робота, якщо тебе тут ніхто не знає. А, а тут його мало знають, тому що він проживає на іншій території, зовсім нова людина, але за цей період, що він ще зробив, то я рахую, що молодець.
Ну, а мером кого обирали? <laughs> Якщо не таємниця, мо- моте.
Звичайна таємниця. Я за діючого.
Поняв. Все добре, дякуємо. Без нього ніяк. От що мені заборонили самі бюлетені знімати. Бачимо, на цій дільниці активно голосують. На даний час десь п'ятнадцять нуль нуль вже явка двадцять п'ять відсотків. Нововолинці голосують. Дільниця в школі, в якій я вчився. Школа номер п'ять.
Ну, дівчата повідомляють, що явка невисока, але потрохи люди приходять. Там спостерігачі, люди заповнюють бюлетені.
Ви спостерігач чи хто?
Так, явка повідомляють нам, що низька, але бачимо, люди потрошки йдуть. Відвідуваність, скажіть, будь ласка, дівчата, яка слабенька, так?
Слабенька явка.
У відсотках, якщо це можна.
п'ятдесят відсотків ще, напевно, немає.
Немає, немає п'ятдесят відсотків, а вже начало шостої.
Вісім закриваються, правильно?
Так, саме так по закону так і буде.
В порівнянні з минулими виборами президентськими, то було вісімдесят відсотків явка вже на цю дільницю. Майже. По цій дільниці. А зараз щось дуже слабо.
Угу, ясно. Дуже слабо.
Тоді президент мульку пустив, що
Зневірились люди, чи що?
Чи слабка агітація була?
голосуйте за мене, війни не буде.
Можливо, агітація.
Кажу, тоді президент запустив мульку, що голосуйте за мене, війни не буде. От всі пішли голосувати.
Ми і зараз війни не хочемо.
Ми і зараз війни не хочемо.
І хочемо, щоб наша держава мирно жила.
А всі хочуть?
Та, ніхто не хоче, ні. Бачимо, як люди голосують.
Йдемо ще молодіж трохи.
Ну, але є трохи людей навіть, вон, черга невеличка, бачимо. Добрий день. Проголосували вже?
Да.
Виконали свій громадський обов'язок?
Виконали.
Супер.
Хочемо, щоб щось змінилося в країні, щоб був мир, щоб нічого не продавалося, щоб земля була нашою, не продавали землю.
Ясно.
Саме головне, щоб ми ще хоч мали своєю, своїми ногами ходити по нашій землі.
Землі. Дякую вам. Бачимо, скрині тут опломбовані з двох сторін, як і має бути. Кабінки теж нормально зроблені. О, нічого страшного. Ну, люди трохи підходять, кінець. Заповнюють. Так, дільниця в Дюці. Тут явка виборців на п'ятнадцять нуль нуль, тридцять три, тридцять три відсотки чи тридцять два. Явка дуже низенька. Бачимо, люди голосують потроху. Скрині всі опломбовані з двох сторін.
Ти хотіла.